Вихователі, вітаю! З Днем дошкілля! Люблю! Дуже! Дякую за все! Ви супер!
Шановні освітяни, прийміть щирі вітання з професійним святом – Днем дошкілля. Святом людей, хто відкриває для наших дітей дорогу у велике життя. Нехай доброта ваших сердець ніколи не вичерпується, а радість від успіхів вихованців щодня тільки множиться. Бажаємо вам витримки, мудрості та терпіння. Дякуємо за сумлінну працю.
Ви малечі присвятили життя, і ця робота важлива і важка. Тож хай світ вам віддячить за це, дарує життя щасливе і легке. Вітаю з Днем дошкілля вас! Хай мрії здійсняться ваші в цей час, і радісних митей буде багато. Ще раз вітаю з чарівним святом!
Вітаємо вас з професійним святом, адже саме ви робите величезний внесок у виховання наших дітей. Дякуємо вам за це. Нехай все, що ви вкладаєте в наших діток, повернеться вам сторицею.
Дорогі наші вихователі та працівники дитячого садка, бажаю вам ніколи не втомлюватися від дитячого галасу, а тільки разом з маленькими бешкетниками радіти кожному новому дню, кожній новій ідеї. Здоров'я вам, любові і внутрішньої гармонії.
З найтеплішими почуттями, найщирішими побажаннями та великою вдячністю вітаємо наших вихователів з професійним святом, з Днем вихователя. Нехай цей день подарує вам щирі посмішки, приємні сюрпризи, незабутні емоції. Бажаємо вам міцного здоров'я, безмежного щастя та невичерпної енергії. Нехай ваша любов, ласка, доброта та терпіння повертаються до вас сторицею і матеріалізуються у вигляді успіхів і благополуччя. Мирного неба, гідної винагороди за вашу нелегку працю.
Дорогі наші вихователі, працівники дошкільної освіти, хочемо сказати вам велике спасибі за нелегку працю, за доброту сердець і чуйність душі, за розуміння і індивідуальний підхід до кожної дитини, за веселе дитяче дозвілля і добре виховання, за цікаві захоплення та чудові ігри. Нехай вами буде виховане ще не одне покоління. Нехай ваші серця ніколи не втомляться від кропіткої праці і турботи про дітей. Будьте завжди сповнені сил і чудових ідей. Бажаємо вам щастя і безкінечної удачі в житті. Зі святом вас, любі!
Коли приходиш в дитсадок, то хто там є, окрім діток? Так, вихователька твоя. Запам'ятай її ім'я. Вона з тобою кожну мить. Ти не умієш щось – навчить. І ось уже твоя рука сама малює колобка. І цифри вірно розкладе, і слово мама обведе. Бо у садку не те, що вдома, ти працюватимеш невтомно. Навчишся гудзик застібати, мішечок із піском метати, зарядку зробиш і масаж, змалюєш натюрморт, пейзаж, розкажеш гарно вірш на свято і знатимеш всього багато.
Днем вихователя і всіх дошкільних працівників. Бажаю від дитячого галасу ніколи не втомлюватися, а радіти кожному новому дню разом з маленькими бешкетниками, кожній їх новій ідеї. Бажаю вам здоров'я, терпіння, внутрішньої гармонії, а також удачі, радості і розуміння у стосунках з близькими людьми.
Здоров'ячка вам і мирного неба.
Нехай ваші серця будуть наповнені спокоєм, щастям та благодаттю.
Дякуємо вам за ваші щирі посмішки. Ви створюєте настрій для наших дітей.
Бажаю вам терпіння, наснаги і щасливої долі.
Сьогодні вас вітають малеча і батьки і щиро вам бажають наснаги й посмішки. Всі мами й тата дякують за ваше розуміння, за безмежну ласку, щирість та терпіння.
Любі вихователі, прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня дошкілля. Щиро бажаємо вам лише тихих ранків та мирних вечорів.
Вітаю всіх причетних до Дня дошкілля з професійним святом. Бажаю вам міцного здоров'я, великого терпіння, натхнення, миру та перемоги. Дякую за вашу працю.
Вітаю наших вихователів.
Нехай.
Нехай ваше терпіння ніколи не закінчиться. Як усі козаки у магазин. Мої любі вихователі, я вас дуже сильно люблю. І я завжди біля вас. І хочу вас привітати. Бо сьогодні день вихователя. Що коли я дуже багато копійок назбираю, то їх подарую, хай ви будете багаті.